Сьогодні я хочу вам зізнатись, я вас обманювала. Поїхали. Перше. Коли ви записуєтесь на любу із технік, і ертач, там рельєф, неважливо. І я вам роблю онлайн-консультацію, і потім, коли ви вже фізично знаходитесь в студії, я бачу, що е, густина густіша, довжина довша. Я ніколи не беру суму більшу. Я завжди беру саме ту суму, яку я прописала на онлайн-консультації. І навіть якщо в мене пішло більше матеріалу, там більше всього, фарбника, то це вже мої проблеми. Я завжди беру ту фіксовану ціну. Якщо після техніки я вам роблю оформлення довжини, тобто це не зміна стрижки там, з довжини на каре і так далі, а там підрізати кінчики, я за це ніколи не беру кошти. Вона, це оформлення довжини, завжди входить вже в прайс. І останнє, про що сьогодні хочу сказати, це холодне відновлення. Дівчата, завжди. Завжди, коли ви до мене приходите, і техніки, і тотальні блондинки, я завжди вам роблю холодну реконструкцію. Я ніколи про це не кажу, але я її завжди роблю. Коли я вам нанесла е, там, чи набір пасм був на фольгу, чи там нанесення, і потім ми йдемо на миючку, а там, де ви лежите, там завжди відбувається в першу чергу холодне відновлення. Я одразу наношу амінокислотну маску, я наношу ліпідку, я наношу спрей амінокислотний, тобто я все це закриваю, і тобто це такий експрес холодне відновлення, але я його ніколи не пропускаю. І це як окрема процедура в середньому коштує від сімсот гривень, від залежності від довжини, якщо це каре. Якщо це довге волосся, то це там до двох тисяч гривень. І я також за це ніколи не беру гроші. Ну все, на сьогодні досить обманів. Пішла я працювати.